Доброго раночку. Лампове телебачення. Горинич Змій, Єгорка, Марв. Так, у нас тут ранкова пошта. Насправді вона у нас, я б даже сказав, ну, настільки довго лежить, що аж дуже непристойно довго лежить ця у нас посилочка. Цей пакуночок. Будемо робити розпакуночок. До речі, бачив, як один з колег, хто мені надсилав диски. Stickers, Щерба Stickers, о, називається. Він називає розпакунька. <laughs> Прикольно, бачите, кожен по-своєму придумав свою версію цього слова, тому що слово розпакування мені не подобається, воно якесь дуже узагальнене. Знаєте, типу розпакування. Розпакування як явище, да? А коли щось прямо зараз відбувається, мені, наприклад, подобається розпакунок, тому що є слово пакунок, чому не зробити розпакунок, так? От. Так, сьогодні нарешті трошки є часу, щоб щось зранку показати вам і самому подивитися, що ж там є. Ой, там не видно було. Та там, я думаю, на такій відстані особливо літери не видно. Ми ж не в якомусь серіалі CSI Las Vegas, там, де все можна наблизити із мішанини пікселів, зрозуміти, що там, не знаю, побачити відбиток пальця чогось. Це така наукова фантастика плюс-мінус. Але бачите, як уже сучасна ШІ, воно вже потихеньку-потихеньку так і вміє робити. Там, ну, може не те, а от, наприклад, розпанахать пісню на частини, то з чого вона зібрана, оце ШІ вже вміє. І це насправді лякає. <laughs> Так, дивіться, як ви думаєте, що там? Ставте на паузу і пишіть коментарі. Що ж там у нас в ламповому телебаченні? Опа! Отака історія. Насправді, наскільки я пам'ятаю, у мене вже, можливо, така штука є. О, тому це, мабуть, піде або на подаруночок комусь, або на, як то кажуть, запасний варіантичок, да? Бо всяке буває. Знаєте, щось десь, колись. Так, Skylanders Superchargers. Давайте дивимося, що у нас тут. Диск стрибає, я сподіваюся, що не дуже. Ні, це не диск стрибав. А, якийсь Battlecast, ще така додаткова картка.
Наліпка, але чомусь тут уже немає знизу якоїсь, хтось собі вже кудись наклеїв. Тобто, так, окей. Диск в супер крутому стані. Skylanders Superchargers. А ми зараз поки що на другій частині. Так, тут у нас є мануал, ну, типу не мануал, а така. Тому що це такий узагальнений мануал. А, ні, тут навіть є і від Superchargers, бачите, така. Папірець тут є. Не знаю, наскільки він тут. Ну, він такий дуже скупенький, нічого тут, ніяких тобі артів, нічого такого тут немає. Ага, добре. Треба якось буде собі теж віюшку пограти, тому що та я вже і в вішку давно не грав, знаєте, вже. Ну, там артів нема, але у нас є тут. Ось чим прикольно. Прикольно, що тут є самі плакати круті. Плакати це завжди. Ой, щоб не розірвати. Тихо, тихо. Що? А, тут уже надірвано. Тут уже у нас надірвано. Треба дуже обережненько. Я не розумію. А, і тут надірвано. Ну, він. Таке ім'я у нього, мабуть. Індійське. Надір. Ну, воно трошки піднадірване, але це не страшно. О, прикольно. Бачите, ось такі плакатіще. Ну, тут є, тут раз надрив, буквально 2-3 надривчика. Тут є знизу надривчик. Я думаю, що найсмішніше, що його просто коли відкривали, не дуже. Ага, тут ще якась. Ой, блін, зараз ми ще зробимо надривів. Ну, просто така не дуже якісна, ну, сам папір не дуже якісний. О, бачите? Ну, таку штуку вже не шкода і повісити, тому що я думаю, що в мене і там є так само, в моєму попередньому пакуночку є така сама історія. От, уже і це не дуже шкода буде повісити, я так думаю. Ну, якщо у нас виходить так, що він вже такий піднадірваний, то можна вже його буде пустити в хід. От бачите? От тому і класно, що є запасні варіанти. Єдине, що я тепер не знаю, як його правильно скласти, вже не пам'ятаю. Ну, нічого страшного. Давайте поки що подивимося, що там ще є. Так. Якщо хто раптом не знає, що таке Skylanders, Skylanders – це така історія, коли ти береш фігурку, яка тут є, ставиш на портал спеціальний, і воно запускається. О, тут іще один є плакат. І ще один плакат, і він вже з більш гарного матеріалу. Але те, що його це теж не врятувало, він трошки у нас А, тут я зрозумів, вони от сюди вклеювали цю наліпку. О, це Отака штука, отут наліпка, бачите? Де тут вона? Я не бачу з цієї сторони. Десь тут вона, я бачив наліпку. Отака історія, бачите? Це вже, я так розумію, щоб... Да, отут наліпка, ось вона. Прикольно. Це така вже більш... Ну, типу, ми збираємо, нам треба колекцію зібрати. Називається. Це називається «Збираємо колекцію». Прикольно. І знову ж таки, не знаю, чи я... О! Оце скрутилось швидко, тому що вона більш плотненька і немає остраху, що її якось ми покорьожимо, да? Бачите? Ось тому там і немає цих всяких арт-історій. О, тут така ще штука є додаткова. Це, так. Ну, тут прямо просто намальовано, як користуватися порталом, на який ставити іграшки, які потім оживають у грі. І прикольно, що в самих іграшках запам'ятовується, на якому ти у нас рівні. Отака у нас історія. Тобто ти там до якогось левелу ти вже у нас там добив, наприклад, от Donkey Kong граєш, і ти добив його до 15-го левела. Потім ти його знімаєш. Тут, до речі, можна перемикатися з Amiibo на Skylanders. Зараз у нас Skylanders переключили уже Amiibo. От. Такс. Така от прикольна. Її вже перемикати не можна. Це суто Skylandерська історія. Ну от, а саму машинку я діставати не буду. Вона там плотненько, я думаю, що її навіть не діставали, можливо. Можливо, діставали і так само плотно закинули. Просто так, оця от матеріал цей пластиковий, він від кожного разу він там потім дірявіє. От. І оце такий портальчик, що на нього помістилася і машинка, і якась фігурочка, яка буде грати. Тобто там і гонки є, на вішці є тільки гонки Superchargers Racing, а на віюшки там повноцінна гра. Там, я так розумію, і гонки, і я починав, але я, на жаль, у мене не було часу якось продовжити всю цю історію. От, якщо раптом когось зацікавила вся ця Skylander історія, мене вона колись зацікавила, і я радий, що я почав їх збирати, тому що вони, ну, дуже гарні, справді дуже гарні. Вони і класно виконані, і взагалі Класно, що є така історія. От такий от, давайте ближче вам покажу. Ось цього парубка моторного. О, бачите, у нас тут перемикаємо Amiibo і Skylander. Ось Skylanders. І так само, давайте ще другу візьму. Ось цю. Ось така історія. Вони вже ж дуже, дуже симпатичні. Я так розумію, що у нас не дуже були популярні, тому що я про них дізнався уже коли у мене Wii з'явилося, і я там потихеньку щось почав дивитися. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну і будемо спілкуватися. Добраніч.